Швидка наразі швидко не їхатиме. Карети швидкої допомоги приїжджатимуть до хворих за десять-двадцять хвилин з будь-якого місця лише після проведення реформи, кажуть в Міністерстві охорони здоров'я. Взагалі така оперативність – це стандарти розвинених країн. В Україні ж система працює за принципом районування. Такий підхід в МОЗ пропонують змінити і передати управління роботою екстреної медичної допомоги з районного рівня на обласний.
Тобто зникає районування. Нема території, яка оце моя границя, це моя границя. Все поєднане, і хто найближче, той і їде. Бюджет один, відповідальність одна, облік один. От в цьому вся філософія.
Це централізоване отримання виклику. З якої б точки хворий не зателефонував, все попаде в один єдиний операторський центр. Стовідсотково воно фіксується звуковим носієм, воно фіксується електронним носієм, і стовідсотково такий виклик буде опрацьований. Тобто кожен випадок виклику бригади швидкої медичної допомоги буде обов'язково взятий до виконання.
В міністерстві підготували законопроект, який забезпечить проведення відповідної реформи. Якщо його ухвалять цього року, нова система екстреної медичної допомоги може запрацювати вже у дві тисячі дванадцятому.